Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Дов'язала я кількість необхідну свою цих квадратиків кольорових, і зараз залишилося тільки обв'язати їх чорною ниточкою, то цим я і займаюся. Ми зараз не вдома, поїхали до невеликого міста Ostende, це на узбережжі Північного моря у Бельгії. Вітер тут дуже сильний, північний, тому це такий шум на бекграунді в мене тут. Але, ну, звучить наче жахливо, північний вітер над північним морем, і якось це так дуже так terrible, terrible, but it's not terrible. Це не так жахливо, як звучить, бо насправді сонечко пригріває, пляж трошки в низинці знаходиться, то люди і купаються, і загорають, і діти тут плюхаються, бавляться у воді, і чайки кричать, ну і ходять пішки по пляжу, вишукуючи щось поїсти, і ведуть себе часом доволі агресивно, і їх багато, вони здорові, як курки, то краще нічого не їсти, не тримати ніяку їжу в руках, бо вони такі, ну, трошки агресивні, додають драйву, але прикольно. Я не купаюся, бо я більш така південна людина, мені холоднувато заходити в таку воду, але так трошки, трошки помочити ножки, то воно завжди гарно. То я просто насолоджуюся гарним морським повітрям, криком чайок, плюханням хвиль, в'язанням, звичайно, на пляжі. То якось так. А якщо хочете ще щось про Бельгію, то лайкніть та підпишіться, щоб я знала, що ви хочете. То на все добре, bye-bye!